Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Дуже давно, коли нашу землю населяли могутні та дивовижні створіння, жили динозаври. Вони бродили величезними лісами, вкритими папоротями, мандрували просторими рівнинами і відпочивали біля берегів тихих озер. Серед цих величних істот були і грізні тиранозаври, спокійні і доброзичливі диплодоки з довгими шиями, а також швидкі і розумні велоцираптори. Вони жили окремими групами, дбаючи один про одного і разом долаючи небезпеки прадавнього світу. Одного дня сильна буря пронеслася над долиною динозаврів, зруйнувавши звичайний лад і спричинивши паніку серед жителів. Молодий диплодок на ім'я Діно загубився у густому лісі. Він голосно кликав маму, але відповіддю була тільки тиша та далекі відгуки грому. Що ж мені робити? Зітхнув Діно, тремтячи від холоду і страху. Несподівано він почув шерех у кущах і застиг на місці, очікуючи гіршого. Звідти вийшов молодий велоцираптор. Ей, не бійся, я не зроблю тобі шкоди, сказав він спокійно. Моє ім'я Раптор. Що ти тут робиш сам? Я загубився, зітхнув Діно. Ти можеш допомогти мені знайти мою сім'ю?
Раптор замислився на мить, а потім твердо відповів. Звичайно, ходімо разом. Дорога буде непростою, але удвох ми впораємось. Їхня подорож була сповнена пригод. Спочатку їм довелося перейти через хиткий дерев'яний місток, який ледве тримався над бурхливою річкою. Це дуже небезпечно, шепнув Діно, обережно ставлячи ногу на місток. Тримайся міцніше і не дивися вниз, підбадьорив його раптор, і вони повільно перейшли на інший бік. Потім їм довелося ховатися від грізного тиранозавра. Вони швидко заховалися під великим корінням старого дерева і затамували подих. Тихіше, він зовсім поруч, прошепотів раптор. Тиранозавр голосно порикав, але, на щастя, не помітив їх і пішов геть. Нарешті ніч застала їх далеко від дому, і вони змушені були зупинитися у темній печері. Нічні звуки здавалися їм дивними і страшними. Що це? Що це було? Прошепотів Діно, притискаючись ближче до раптора. Не бійся, це лише вітер і далекі голоси інших істот, заспокоював його друг, хоча і сам хвилювався. Наступного дня на їхньому шляху з'явилася величезна прірва. Я не зможу це перейти, злякався Діно. Ти зможеш, Діно, підбадьорив його раптор. Просто дивися вперед. Я піду першим. І хоча Діно дуже боявся, він довірився другу. Врешті-решт, вони успішно подолали небезпечний шлях і незабаром побачили знайомі місця. Я бачу свій дім! Радісно вигукнув Діно, і його очі засяяли від щастя.
Коли вони нарешті повернулися, вся родина Діно була дуже вдячна рапторові. На честь порятунку Діно вони організували величезне свято з частуваннями і веселими іграми. Відтоді Діно та Раптор стали найкращими друзями. Разом вони вирушали у нові пригоди і допомагали іншим динозаврам. Відтоді динозаври зрозуміли важливу річ. Навіть дуже різні можуть стати справжніми друзями, коли вони підтримують один одного. А мораль цієї казки така: дружба і взаємодопомога здатні подолати будь-які труднощі. Підпишись на наш канал і постав вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!